Від початку широкомасштабного вторгнення загинуло двісті дев'яносто п'ять людей, поранено шістсот шістдесят дві людини у зв'язку із натраплянням на міни. Говоримо саме сьогодні у Міжнародний день з питань мінної безпеки. Про це, до речі, цю інформацію озвучив надав нам Олександр Хорунжий, Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України. Також в Україні потенційно замінованими залишаються понад сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів території. А такі вже дані нам на початок весни під час брифінгу озвучив начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Рева. Ну і за його інформацією, минулого року рятувальники змогли розмінувати близько двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Долучаємо до ефіру речницю Де Ес Ен Ес у Миколаївській області Іляна Пацюк з нами на зв'язку. Пані Іляно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пані Іляно, розуміємо, що Миколаївська область одна із найзамінованіших областей України. Наскільки вона замінована, розкажіть, які масштаби цієї проблеми?
Якщо говорити про Миколаївщину, то, скажімо, приблизно тридцять відсотків є замінованими, потенційно замінованими, тому що зараз ми не можемо встановити, яка ситуація в районі Кінбурнської коси. У нас немає до неї доступу, вона зараз окупована. Тому такі маємо цифри на сьогодні. Найбільше така складна ситуація є саме на територіях, які свого часу були деокуповані. Це у нас Снігурівщина, Баштанський район. Залишаються також територіально ще щільно замінованим також Миколаївський район нашої області, тобто роботи досить багато. І працюють над цією темою, над розмінуванням не лише підрозділи Де Ес Ен Ес, наші піротехнічні групи Миколаївщини, нам допомагає вся Україна. Також потенційно небезпечними територіями опікуються неурядові оператори протимінної діяльності, які допомагають нам цю проблематику вирішувати.
Пані Іляно, а от Анастасія розпочинала розмову і пригадала статистику щодо того, як часто люди гинуть і травмуються від того, що потрапляють на міни. Чи можете розповісти більше про це, як це, яка ситуація, можливо, у вас є статистика, цифри, як це все на Миколаївщині, і чи ведеться якась така інформативна робота, особливо з дітьми?
Так, ви говорили цифри саме по Україні. Це загинуло двісті дев'яносто п'ять людей, з них п'ятнадцять дітей. Поранено шістсот шістдесят дві людини, з них сімдесят вісім дітей. Якщо говорити про наш регіон, то у нас зареєстровано п'ятдесят сім інцидентів, внаслідок яких загинуло сімнадцять людей, в тому числі дитина, травмовано п'ятдесят шість людей, в тому числі шестеро дітей. Найбільше ми бачимо по цій статистиці саме такі випадки трапляються у Баштанському, Миколаївському районі. Чому? Бо ці території були щільно замінованими і також щільно атаковані ворогом, обстрілювались ворогом, тобто залишки вибухонебезпечних предметів, небезпечні залишки зустрічаються досить часто. Якщо говорити, які причини травмувань, то, по-перше, це особиста необережність, також бувають такі випадки, якщо говорити зараз весна, проводяться сільськогосподарські роботи, то також це іде непоодинокі випадки підриву сільськогосподарської техніки. Тому ми звертаємось завжди до громадян, які працюють на, на територіях таких, щоб узгоджували з органами влади, з Де Ес Ен Ес відомості, які території є потенційно небезпечними і не наражали себе на небезпеку. Ось така, наприклад, ситуація.
Пані Іляно, в мене ось таке запитання. Пані Іляно, ми розуміємо, що зараз рятувальники знаходять міни і загалом небезпечні предмети ще з часів Другої світової війни. От, власне, коли певна територія вже очищена від цих всіх засобів і рятувальники дозволяють далі рухатись, наприклад, там засівати ті поля, які були заміновані, чи можна говорити зі стовідсотковою відсотковою впевненістю, що там вибухівки ніякої мін нічого немає, якщо от досі ми знаходимо від Другої світової ще ось такі пам'ятки і нагадування? Чи все ж таки технології так просунулися, і зараз Україна настільки активно очищує свою територію від небезпечних загрозливих засобів, що, в принципі, сто відсотків можемо дати гарантії, що ця територія чиста?
Ну, і так можна сказати, що скільки років пройшло вже після Другої світової війни, а знаходять вибухонебезпечні предмети на територіях, де багато вже разів копали чи проводили сільськогосподарські роботи, проходить будівництво. Ми знаходимо ці вибухонебезпечні предмети, але саме травмувань від цих вибухонебезпечних предметів, таких раптових, Набагато менше травмування саме стаються через сучасні боєприпаси, бо вони більш модернізовані, вони більш небезпечні, вони знаходяться на поверхні. Звичайно, якщо говорити, якщо ворог мінував е, саме на техніку нашу військову чи там від людей, це розтяжки, міни, пастки, то, як сказати, там, де Де Ес Ен Ес попрацювало і неурядові оператори протимінної діяльності, в принципі, ця територія сто відсотків не можна так от сказати впевнено, але в більшості випадків вона небезпечна, навпаки, безпечна для людей, які там знаходяться. Тому існує ще, як сказати, такий алгоритм дій. Якщо ви побачили предмет, схожий на боєприпас, то не треба його чіпати. Звернутися за лінію сто один або сто два і краще переконатись, що це не є боєприпас і він не для людини небезпечний. Тому, якщо якісь сумніви існують, то не слід чіпати ці вибухонебезпечні предмети чи їх залишки.
Пані Іляно, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо за такі коротенькі і влучні поради. Це була Іляна Пацюк, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. З нею ми обговорили про те, як триває розмінування на Миколаївщині.
На все добре.
І, за її словами, тридцять відсотків наразі на Миколаївщині є потенційно заміновані території. Крім того, як вже пригадувала Анастасія, також пані Іляна нам підтвердила, що за даними секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, від початку широкомасштабного вторгнення загинуло двісті дев'яносто п'ять людей, із них п'ятнадцять дітей, і поранені шістсот шістдесят дві людини, із них сімдесят вісім дітей.
Ну і ми розуміємо, що ці цифри динамічні, можуть змінюватися кожного дня, тому пані Іляна і застерігає. Побачила якийсь небезпечний, незрозумілий предмет, не підходьте, а краще викличте рятувальників.